Пам'ятаєте? Батьківська хата. На усе багата. Кругом хати загата, а в хатині тепла піч, за вікном морозна ніч, щастя в хаті тій жило. Як давно це все було. Цій хаті років 100, можливо, й більше. Вже вікнами осіла до землі. Давно її покинули. Так вийшло. Тут босі бігали, коли були малі. Зігріта калиною з вікон подвійних, з малесеньким ганком по комен снігах, з найкращим, найширшим у світі подвір'ям і з фірткою, завжди відкритою в шлях. Зайшла в стару хату. Павутина. Відмахуюсь від неї, та дарма. Присіла я на лаву. Тихо, усе поглинула тут тьма. Стоїть стара діжа, от лихо, розсохла геть, води нема. І піч в кутку мовчить, забута, а в ній колись вогонь палав, а збоку мисник, колиска дитяча, і мамина пісня тихо враз пролуна. Тут відступила хутко я від печі, вишиванки висять, колись їх одягали наші плечі. Якась незвична сила в них була. Ось прядка завалялась на горищі, забула вже про руки, і вона. З іншого боку верстат ткацький. Ох, скільки килимів бабуся зіткала у той далекий і нелегкий час. Ця хата на історію багата, в ній виріс батько і бабуся в ній жила. Тут пісня линула колись крилата і берегла усю сім'ю від зла.
Хата моя, біла хата, рідна моя сторона, пахне любисток і м'ята, мальви цвітуть край вікна. Хата моя, біла хата, казко тепла й доброти, стежка від тебе хрещата в'ється в далекі світи, стежка від тебе В'ється в далекі світи, в хаті спокійно й затишно, вечір заходить сім'ю, мати задумливо й ніжно гладить голівку мою. Мамо, чого зажурились? Дайте тепло ваших рук, в хаті на згадку лишились болі й тривоги розлук, в хаті на згадку лишились болі й тривоги розлук. Хата моя, біла хата, в білому світі одна, пахне любисто і м'ята, мальви цвітуть край вікна, в'ється дорога далека, в хату крізь синю парчу. Мамо, до вас, як лелека, в горі щасті лечу. Мамо, до вас, як лелека, в горі і щасті лечу.